Сюди прийти три жінки, на відміну чоловіків, які сховалися. А я не хочу, щоб профільний комітет з економічної політики зараз запитував, а що ми можемо виправити для того, щоб наглядові ради краще е, формувалися швидше. Що за дитячий садок? В себе розбирайтесь там, що треба виправити. Я хотіла б зараз підвести риску. Е, е, пане Ярослав, тобто міністр економіки, в минулому заступник міністра, був членом номінаційного комітету, і звідти все починається. Тобто є члени номінаційного комітету, які там гралися, маючи абсолютно чіткі завдання щодо відбору кандидатів на членів наглядової ради. Це перше. Я не буду зараз розбиратися, чи це правда, чи це неправда, але це абсолютний факт. Тому що яка прозорість, яка відсутність корупції, якщо представники міністерств обирають членів наглядової ради, як вони можуть відноситися до незалежності майбутніх членів наглядових рад? Та звісно, е, е, яка різниця? Вони, вони обирають тих, які, які будуть точно в подальшому виконувати ті всі завдання, які перед ними ставляться. Обмеженість, ні, ну от зараз точно не про це. Розберетесь потім, що сталося з наглядовою радою. Абсолютно очевидно, що тут був прямий вплив інших людей, але мене зараз турбує відповідальність пані Свириденко у віданні, і в, яка абсолютно точно відповідає за всю діяльність Енергоатому до сьогоднішнього дня, як керуючий міністерство за діяльністю. Тому це перше питання, чи розглядають взагалі наші правоохоронні органи оцей початок і роль пані Свириденко в цьому всьому безладі, який починався саме з цього моменту. І решта, те, що я вже сказала, по членам номінаційної комітету і представникам, як вони формуються, що взагалі робилося в уряді всі ці роки, звідки люди, я, можливо, з дуже великою відповідальністю, але приходили і виконували вказівки чиїсь.
Ніна Петрівна, Ніна Петрівна, зафіксу- зафіксували, щоб ми.